Замело, завіяло, ой, завіяло, стежки доріженьки та й закидало. Ой, накидало зранку раннього, не знайду доріженьки до коханого. Ой, накидало зранку раннього, не знайду доріженьки до коханого. Понад полем, полечком, понад річкою, де ми зустрічалися під вербичкою. Ой, притрушено, припорошено, не знайду доріженьки до хорошого. Ой, притрушено, припорошено, не знайду доріженьки до хорошого. Хай гуляє віхола, вітер сердиться, їм не заморозити мого серденька. Хай притрушено, хай прибілено, я знайду доріженьку та й до милого. Хай засніжено, хай прибілено, я знайду доріженьку та й до милого.